Всім привіт! Ви на каналі Хобі від Валерія, і сьогодні нарешті в нас якась інша гра. Сьогодні я граю в каталог Avatar Creator. Ну, це не гра, тут можна собі робити прикольні всякі аватари. І сьогодні мій челендж такий. Я хочу зробити Незуку Камадо з аніме серіалу Demon Slayer. Значить, почнемо. Ну, наприклад, з ось цього. Наприклад, значить, спочатку я хочу використати якісь тіла. І для цього я вирішила спочатку зробити маленьку Незуко, тому я буду шукати міні-плющі. О боже, що я роблю? Ні, туди. Секунду. <laughs> Міні плющі. Ну, якось так. І, значить, беремо ось цю. Try. Добре, волосся треба зняти. Значить, я хочу тепер взяти хорошу голову. О боже, ось. Голову звідси. See items. І взяти її голову. Ось, дивіться. Ну, якщо чесно, вже непогано. І мені це тіло подобається. Можливо, звичайно, я зараз ще візьму якусь маску. А ну, як буде виглядати маска? Ага, все зрозуміло. Треба тоді пошукати якесь інше обличчя, щоб маска сиділа добре. Тому що я б хотіла б саме ось таке обличчя взяти, але я не знаю, яку можна ще й маску взяти. Вибачаюся, я ще просто не зовсім налаштувала камеру. Я її тут так довго строїла. Так, значить, секунду, я зараз зберусь. Все, значить, я вирішила, буде ось так. Я буду іноді ось так от камеру відхиляти, щоб вам було видно. Я зараз покажу, що я взяла. Я взяла Chibi Girl голову, і в мене вийшов ось такий маленький аватарчик. Думаю, з тілом ми закінчили. Все, я ось так от. Все, ось так, добре. Так, тепер переходимо до волосся. Я буду відразу шукати Незуко.
Так, я шукаю Незуко Камадо. А ну. Так. О боже мій. Волосся, ну, наприклад, ось таке. Ну, виглядає непогано, але подивимося, що ще є. Try. Це волосся знімаємо. Ага, це теж непогано. Try. Зараз я буду вибирати найкраще волосся. Можливо, вам якийсь варіант сподобається більше. О боже, як тут багато волосся Незуко. Так, ось це, ану. Воно якесь, мені здається, занадто. О боже, ні, це жах, просто жах. Ні, це теж <laughs> занадто мало. Ану. Це волосся, можливо, ми потім теж. О боже, тут лисина в Незуку. <laughs> Це волосся ми, може, теж потім скористаємось їм. О, ось це. А ну, непогано. Зараз це тільки треба зняти. Непогано. Мені подобається. Точно, я зовсім забула. Треба ж з цими прядками шукати. Ні, це погане волосся. Я хочу декілька надіти, щоб воно було таке пишне. Ну. О боже, тихо, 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 тихо. Не лагай, не лагай. Ну, давай. Ні. Я хочу скомбінувати волосся, щоб воно виглядало краще. Так, ну це, в принципі, можна залишити. Але ні. Мені не подобається, як волосся зроблено. Та боже, невже це так важко? <laughs> Можливо, я ще потім їй цей. Можливо, до речі, я їй зараз усе ж таки голову поміняю, тому що може бути таке, що волосся буде не підходити. А, ні, все погано. Значить, я вибираю те, яке мені сподобалося більше за все. Мені сподобалось ось це. Так, воно не сильно схоже на волосся Незуко. Ну, тобто, хоча ні, прядки є. Все, мені подобається ось це. Воно найкраще з усіх, яке є. А ну, ще це спробую. Ні, вони усі забувають ось ці її прядки.
Ой, боже, ні, що я роблю? Тихо, не те. Я нажала. У мене взагалі робоксів немає. Так, ну це нормально. Так, тепер я перейду до аксесуарів. О, а ну. О, добре, дивіться. Напишу бамбук їй цей. Мені здається, якось так пишеться. Так, значить, тепер я буду його знімати весь час. А ну. Ні, цей занадто низько якось. О, мені цей подобається, він дуже красиво виглядає. Зараз його попробую. Ну, якщо чесно, я зупинилася на ось цьому, тому що він красивий. І ось тепер наша Незуко виглядає ось так. Так, в неї очі будуть такі, мені, в принципі, подобається. Так, я шукаю одяг Незуко. Ну, чесно, я б хотіла б такий 3D-шний, якщо чесно. От боже мій, як воно страшно лягає. Ні, ну, хоча ні, мабуть, я 3D-шний не буду брати. Ще цей перегляну. Без цього, без цього, бо боже мій, що відбувається? Ага. О боже! Ні, все зрозуміло. Так, я візьму. А ну, а як взагалі на міні-плющі буде ось цей лягати? Та, в принципі, непогано. Мені подобається. Хоча ні, не подобається. Я, мабуть, все ж таки буду 3D-шний шукати, тому що, а ну, а ось це. Як виглядає. Зараз я вийду, тому що вони іноді виглядає ось так от краще. Можливо, я зараз зніму. О Боже, відійди від мене! Зі мною Годзіла гониться за маленькою Незуко. А ну, зараз подивлюсь. Може, якщо зняти. А ну, як його достати? Може, якщо ось це зняти, то воно буде краще виглядати. Ні, якщо чесно, не дуже сильно допомогло. Зараз я знайду якісь. Ну, звичайно, воно трішки кривовато, але, якщо чесно, не також погано виглядає. А ну, зараз. Я хочу подивитись. Мені подобається більше ось це там, де тільки одне плаття є. Воно лягає трішки краще. Ось, трай. Ну, так, звичайно, можна було б і набагато краще, але цього, в принципі, достатньо. І ось це.
Боже, ні. Щас. Так, о боже, я зараз. Ну, виглядає ось так. Якщо чесно, можна було б і краще. Але мені, в принципі, і така Незука подобається. А тепер я це зараз зберегу. І зараз ми будемо робити велику Незуку. Так, у нас ще є час. Ось я зберігаю, якщо що, хто не знає, як це робити. Хоча я думаю, ось натискайте, ось тут в углу є Saved Outfits. Натискайте на плюсик, але важливо, щоб ви в цьому костюмі були. Натискайте на плюсик і там називайте його. Ось. Тепер зараз я усе просто знімаю. Алло, алло, алло. Стій, стій, стій. І ось це все. Тепер, якщо чесно, я навіть, мабуть, голову зніму, тому що нам тепер знову потрібний цей нові персонажі. Просто так, ось. Персонажі. Мені здається, що ось ця дівчина, сподіваюся, вам видно, ось ця, вона підходить. Ну, ось так буде виглядати. В принципі, мені просто трішки ліньки це все робить. Ну, що це таке? А, це улюблене. А, я хотіла ось цей помні зробити, але це вже не важливо. Аксесуари волосся. Знову ж таки шукаємо Незуко К. Ну, я команду не буду писати, думаю, він і так знайде Незуко. Тепер я шукаю цей з ріжком. Може, взагалі ось цей. Але тоді мені треба буде міняти скін цей. Боже, кожу потрібно буде міняти. Все. Ось він. Ось це волосся, воно з ріжком, хоча я б ще трішки пошукала б. Може, він ще з ріжком? Ні, з ріжком більше нема. Ну тоді пусть буде цей. Він такий трішки куценький, якщо чесно. Ну, ось так краще. Я вдягла два волосся. Воно, звичайно, помітно, що я два вдягла. Але якщо так дивитись тільки спереду, то може і не помітити. О Боже, не. Що я написала? Не Зуко. Там. А, в мене англійський стоїть. Ось. Я просто в іншому шукала. В Незуку чолки не було, тому ми переходимо до аксесуарів. Хоча Так, я тут буду їй цю маску шукати. Ось вона. А, боже, я могла любий взяти волосся і просто взяти цей ріжок ось тут. Ну, в принципі, нормально. Ось. О, вибачте. Ось такий ріжок мені подобається. Зараз я буду шукати, я ось цей ріжок взяла. Зараз буду шукати її обличчя, хоча що тут їх небагато, тому я беру просто ось це обличчя. Ось воно. Ось о і ось о. Ну, непогано. Якщо чесно, тепер мені треба поміняти свою кожу, але я не знаю як. Ха-ха. Що? Що він зробив? Добре, неважливо. Так, я ще поки що подумаю, чи є щось. Ні, не треба нічого. Clothing. І це одежа. А може ось цю взяти? А ну, як вона буде виглядати? А ну, може, на цьому тілі вона <laughs> Боже, це так смішно. Якщо чесно, якось не виходить мені саме ту Незуко зробити. Просто. А, во! Я просто це зараз. О боже мій. Воно якось занадто аж відкрито. Ну, ось це різниці ніякої нема. Та ну, що ж таке? Ну, в общем, ось така Незуко. Зараз я їй тільки якось треба поміняти кожу їй. Але я не знаю як. І це проблема. Ну, наприклад, сюди аксесуари. Inventory, о боже, ні-ні-ні, не треба. Cancel. Так. Outfit. Боже, зараз я знайду, як мені цей skin тон кожи поміняти. Значить, для того, щоб мені треба створити аватар, мені треба переодягтись у якийсь аватар. Ну, добре, вдягну ось цей.
Тон шкіри, здається, ось такий, я сподіваюсь. Волосся не треба. І це теж не треба. Значить, ось. Бачите, повинен був створитись новий цей. О, дякую вам. Значить, каталог. Тепер тільки, мені здається. Мені треба було, мені здається, треба було зберегти його. Але я цього не зробила. Тепер її. Воно працює чи ні? Я не розумію. Воно не працює, здається. Боже, я зламала Roblox. Так, я точно зламала Roblox. О, все, о боже. О боже, фух, все добре. Тепер просто заново це пошукаємо. Так, я взяла ось цей ріжок, ось цей, і ось цю маску. Тепер я взяла ось це, ось ці волосся, ну, ось це, яке ж відразу ж і вискочило мені. Так, і тепер останнє це одяг. І тепер я можу спробувати вдягти її цей одяг. Ось так, але зараз мені треба знайти її плащ, тому що вона була також ще й в плащі. А, ну якщо що, зараз я вам покажу, як називається. Ось такий я О, боже, вам не видно. Ось такий я взяла топ. Ось. Так. Не знаю чому, але здається, люди не зробили це її кофту, ну, віддільно. І тому я вирішила взяти ось такий простий. Зараз ось такий простий. І тепер вона виглядає ось так. В принципі, не так уж і погано. І зараз подивимося, як це буде виглядати. Значить, ну, в принципі, це виглядає ось так. Не так уж і погано. І зараз я вам скажу, скільки що буде коштувати. Значить, аватар з маленькою Незуко коштує 760 робуксів, але це принаймні коштує стільки того, як і я зробила. І тепер великої Незуко. А скін великої Незуко буде коштувати трішки поменше, буде коштувати 650 робуксів. Ви, звичайно, могли також зробити по-іншому, але мені це подобається. І дякую вам за те, що дивилися це відео. Підписуйтесь, ставте лайки і всім до побачення!